У Калуші з нагоди роковин Революції Гідності відкрили пам'ятний знак Героям Небесної Сотні та вшанували загиблих поминальною панахидою. Подробиці бачили наші калуські журналісти.
Рік тому у нашій державі розпочався Євромайдан як суспільне та політичне зрушення, викликане зривом підписання угоди на європейську інтеграцію. У ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада минулого року відбувся силовий розгін активістів студентського майдану. У відповідь на такі жорсткі дії піднялась вся Україна, що і стало початком Революції Гідності.
Наша молодь, наші студенти не могли вже далі терпіти такого беззаконня, такої наруги. Вийшли з протестом, а за ними батьки і матері, а за ними весь український нарід повстав проти зла, диктатури, неправди, обману, щоби захистити волю і свободу нашої України.
Тодішній керівник координаційного штабу Калущини Петро Цюпа переконаний, ми ще не перемогли, бо в Україні триває війна.
Ми перемогли оту ненависну владу, яка нас притісняла, яка нам брехала, яка нас дурила, яка хотіла з нас зробити покірних рабів. Ми їх перемогли частково. Вони втікли від нашого суду і сьогодні роблять усе для того, аби ми не мали спокою, аби наші діти віддавали життя за волю і незалежність України. Я переконаний в тому, що як би там не було, але ми вистоїмо, бо за нами правда, за нами весь світ.
Секретар міської ради Олександр Челядин впевнений, що доля нашого народу вирішувалася саме на Майдані у Києві і висловив свою гордість за нашу молодь і організованість.
В першу чергу гордість бере за молодь, в першу чергу гордість бере за нашу організованість. І коли ми кажемо, що я горджуся, що я українець, я додаю, що я дійсно горджуся, що я ще й калушанин. Тому що жодний наш крок, який ми робили тоді, рік тому, він був правильний, він був абсолютно виважений, тому що ми діяли під впливом тих подій, які відбувалися, і під, під підказкою наших сердець і наших душ.
В свою чергу голова районної ради Василь Дзунза висловив сподівання, що ми переможемо, бо ми єдині.
Сьогодні ми відзначаємо річницю Революції Гідності. Ми мали би радіти, а з другої сторони у нас жаль і туга на наших, наших душах за тим, що робиться в нашій державі. Ми сьогодні воюємо у нас у Калуші, в тилу, в цілій Україні. І я радію тільки тому, що піднялась вся Україна. І Харків, і Запоріжжя, і Одеса, і ми всі на Західній Україні, і діточки, і дорослі. І тільки тому ми переможемо, що ми єдині, тому що ми сильні.
І я хочу вам сказати, що завдяки отому тилу наші бійці почувають себе там менш-більш достойно.
Також на заході подяками районної ради нагороджено бійців Національної гвардії. Небесна Сотня загинула за нас з вами, і ми вже не допустимо диктату в нашій державі, переконаний брат Героя Небесної Сотні Ігоря Дмитріва Микола.
Небесна Сотня віддала своє життя не намарно. Багатьох людей оця ідея єдності України зараз настільки об'єднала, що вони просто не бачать іншого, іншого якогось майбутнього для України, і тим більше після того, як, як до нас прийшов ворог. Ворог, котрий хоче не тільки знищити нашу незалежність, хоче знову зробити нас рабами, поставити знову нам якогось царька, який би командував і втягав за ниточки і вказував нам, що робити. Не буде вже такого. Ми вже цього не допустимо.
Далі відкрито та освячено пам'ятний знак Героям Небесної Сотні. Хвилиною мовчання усі присутні вшанували їх пам'ять, поклали квіти та свічки до своєрідного символу Майдану.